Привіт, моє ім'я Єгор і я засновник inFLOW. Сьогодні ми з тобою дуже коротко, без зайвої інформації і води, поговоримо про найважливіше, що таке inFLOW і чому в 2025 році це must-have для кожного digital-фахівця. Звісно, я поясню максимально просто, щоб ти зрозумів, і наведу класні приклади, щоб у тебе було повне розуміння того, що таке inFLOW, як він працює, чому для тебе він must-have і яку користь він може для тебе дати. inFLOW – це Telegram-бот, який за допомогою штучного інтелекту автоматизує найголовніший процес для кожного фрілансера, digital-фахівця, для кожної агенції або невеличкої команди. Це пошук клієнтів. Це номер один процес, який болить у великої кількості людей, і я цей процес автоматизував. В Telegram, в Threads і на Freelance Hunt. Як саме, зараз тобі покажу, все розкажу і все буде зрозуміло. У тебе точно є такі чати, в яких ти сподіваєшся вицепити клієнта. Таких чатів по всьому Телеграму сотні. І ти, я думаю, в декількох десятках точно є. У тебе там завжди купа непрочитаних повідомлень, там завжди люди якусь фігню обговорюють, ніфіга не зрозуміло, але в тих чатах проскакують класні пропозиції від клієнтів, класні вакансії і так далі, які ти просто не бачиш через велику кількість спаму. Але як зробити так, щоб через 1000 повідомлень спаму у тебе вдалося вицепити клієнта? inFLOW це робить. Мій бот сидить в сотнях каналах, чатах в Telegram, 24 на 7 стежить за ними, фільтрує всі повідомлення, збирає звідти тільки класні проекти, класні вакансії, повідомлення про пошук спеціалістів і надсилає тобі. Ти точно бачив також класні вакансії в Threads, це Twitter від Інсти, можливо, ти там сидів, можливо, ні. inFLOW замість тебе 24 на 7 сидить в Threads, листає всю стрічку і одразу, як з'являється якась вакансія, він надсилає її тобі. Бо фізично ти ніяк не зможеш 24 години в добі сидіти в Threads, листати стрічку і знаходити собі проекти. А він скидає тобі одразу, як там вона, вакансія, з'являється. Прикинь? Він за тебе сидить в телеграм-чатах і одразу, як з'являється вакансія, скидує її тобі. Він за тебе стежить за Threads і одразу, як там з'являється вакансія або клієнт, він кидає його тобі. І також на Freelance Hunt, це номер один біржа в Україні, він теж сидить, бо там є класні Уф, Там є класні проекти, які тобі варто було б отримувати, але ти їх не отримуєш, бо ти не можеш за 24 години сидіти всюди. Ти десь потрошки там щось десь як. Це нестабільно, це не система. Тому я створив inFLOW, який по всьому інтернету збирає тобі клієнтів, вакансії, заявки, проекти і одразу надсилає їх тобі. Все, що тобі потрібно, просто обрати одну з 18 сфер діяльності. Графічний дизайн, веб-дизайн, розробка, копірайтинг, SMM, контент. Коротше, все, в чому ти розбираєшся, тобі все, що потрібно, просто обрати сферу. І бот починає шукати для тебе вакансії. Прикинь, як це круто. inFLOW знаходить більше 13 тисяч проєктів кожного місяця.